Неможливо чоловікові не загинути, якщо дружина розбещена. Більшість під час вибору дружини звертають увагу тільки на зовнішність, шукають тілесної краси, мало звертаючи уваги на її виховання, на релігійний стан душі її і взагалі на її внутрішні душевні якості, і гірко доводиться їм розплачуватися за це. Що жінка без віри, без благочестя, без лагідності, без цнотливості? Їй ніякої ціни не можна дати, вона тягар для себе самої, для тих, хто оточує її і живе з нею, тим паче для свого чоловіка. Доброчесна, благочестива і розумна дружина швидше за всіх може сформувати чоловіка і налаштувати його благочестиво. Ні друзів, ні вчителів, ні начальників не послухає він так, як свою дружину. І можна вказати багато випадків, коли суворі і неприборкані чоловіки були пом'якшені таким чином. Дружина бере участь із чоловіком в усьому, і в трапезі, і в народженні та вихованні дітей, і в справах його та інтересах, і в дуже багато чому іншому, вона в усьому йому віддана і з'єднана з ним подібно до того, як тіло з головою. І якщо вона буде розумна, хазяйновита і старанна, якщо не буде злов'язливою, злонравною, сварливою, марнотратною, не шукатиме марнославних прикрас і вбрання, а натомість шукатиме скромності, цнотливості, доброти та лагідності, одностайності та родинної злагоди, то всіх перевершить у впливі на чоловіка і, чинячи так сама, і чоловіка свого зробить ще більш пристойним та люб'язнішим до себе. Якщо дружина буде лагідна і прикрашена цнотливістю, дбайливістю про дім, благочестям та іншими чеснотами, то не тільки своїм співтовариством принесе чоловікові розраду, а й в усьому загалом принесе йому велику користь, все для нього полегшуючи і в усьому допомагаючи, не залишаючи його в тяжких випробуваннях, як зовнішніх, так і тих, що щодня трапляються в домі, але, як вправний керманич, вона своєю розсудливістю вете і хомирить в ньому будь-яку душевну бурю і своєю присутністю принесе йому розраду. Святитель Іоанн Златоуст.